Сьогодні говоримо про лозоходство. Це екстрасенсорна практика пошуку різних предметів за допомогою лози, роздвоєної гілки, спеціальної рамки чи маятника. Прихильники лозоходства намагаються простежити його витоки з давніх культур, щоб апелювати до давності. Але насправді достовірних даних бракує. Так, на петрогліфах Плато Тасілі Наджер в Алжирі, датованих приблизно шостим тисячоліттям до нашої ери, є зображення людини, яка тримає в руках щось схоже на дві палиці. Дехто інтерпретує це як лозоходську практику пошуку води за допомогою роздвоєної палиці чи двох гілок, перехрещення яких вказує на наявність води. Але більш поширена версія про те, що тут зображені лучники, які тримають лук і стрілу. І, власне, на сайті Британського музею це зображення називається «Лучники стін Аботеки». До традиції лозоходства намагаються віднести також біблійний епізод, коли під час блукання ізраїльтян в пустелі Мойсей вдарив жезлом об скелю, з котрої потекла вода. Однак у цьому епізоді жезл слугує не знаряддям пошуку, а як засіб демонстрації божественного чуда. З каменю вода нібито потекла завдяки Богу, який посилає воду так само, як і раніше посилав манну небесну. Були також спроби пов'язати знаряддя лозоходців з чарівною паличкою. Хоча про чарівну паличку, яка наділяє свого власника великою магічною силою і виконує його бажання, йдеться ще в Цицерона і пізніше в середньовічних джерелах, наприклад, у пісні про нібелунгів. Але ніде не згадується, що ця паличка використовується для пошуку чогось, чи то води, чи то скарбів. Середньовічні церковники, які критикували різні забобони простолюду, теж нічого не зазначали про лозоходство. Перша явна згадка про використання палиці для пошуку скарбів трапляється в швабському заклятті, зафіксованому аж в другій половині 15 століття. А це рубрика «Критика нечистого розуму», яку ми робимо спільно з кандидаткою філософських наук Мирославою Кругляк. Тут ми препаруємо різноманітні вірування, забобони та цілі псевдонауки. І сьогодні за допомогою двох Г-подібних пристроїв ми спробуємо знайти цікаве у темі лозоходства. З 16 століття інформації про лозоходство побільшало. Спершу це заняття пов'язувалося із середовищем рудокопів. В Німеччині у 16 столітті активно розвивалася гірнича справа, і лозоходство стало одним із способів розвідування багатих покладів металів. Ренесансний вчений Георгіус Агрікола у своїй праці про гірничу справу та металургію, опублікованій у 1556 році, серед інших методів пошуку родовищ розглядає і лозоходство, хоча вже тоді ставиться до нього скептично, надаючи перевагу природним ознакам, які свідчать про наявність рудних жил. Отож, спершу за допомогою роздвоєної палиці намагалися знайти метали, І тільки згодом така палиця стала інструментом пошуку води. Щоправда, прихильники лозоходства посилаються ще на епізод із життя святої Терези Іспанської, коли в 1568 році вона вирішила започаткувати монастир, але в обраній неї місцевості не було води. Тоді один чернець, використовуючи гілку, вказав місце, де слід викопати криницю. І справді, як стверджує оповідь, там вдалося знайти хороше джерело води. Одначе дана історія наводиться в книзі, опублікованій у 1909 році письменницею Катаріною Колвіл, тож це навряд чи можна вважати достовірним доказом, що лозоходство в такій формі існувало вже за життя згаданої святої. Достовірні ж дані про застосування роздвоєної гілки для пошуку води трапляються лише в 17 столітті. Першою популяризаторкою використання гілки для пошуку води була французька аристократка Мартіна де Бертеро, баронеса де Босолей, котра разом з чоловіком присвятила життя мінералогії, займаючись дослідженнями надр і розвідуванням родовищ. Це була насправді видатна жінка, яка здобула дуже ґрунтовну освіту з природничих наук і, так само як її чоловік, належала до найвидатніших тогочасних спеціалістів з гірничої справи. Та в дусі своєї епохи, поряд з науково виправданими методами, подружжя де Босолей використовувало магічні уявлення. Їх навіть було обвинувачено в чаклунстві. У книзі баронеси «Повернення Плутона» серед іншого розглядається і лозоходство для пошуку джерел мінеральних вод. Втім, цим методом можна було шукати не тільки воду. До кінця 17 століття лозоходство стало універсальним магічним засобом для знаходження чого завгодно – води, загублених речей, вдалого місця для зведення будинку чи для полювання. А невдовзі це заняття набуло і додаткових форм. Воно могло використовуватися для діагностики. Декотрі лозоходці заявляли, що здатні визначити стать майбутньої дитини. Також виникло дистанційне лозоходство, при якому пошук здійснювався не на місцевості, а над картою. Лоза стала спрощеним попередником дошки Уїджа, коли йшлося про питання, на які можна відповісти так чи ні. До речі, про дошку Уїджа та спіритизм на каналі є окреме відео, посилання залишив в описі. У XVIII столітті розвиток геології і вдосконалення техніки, застосованої в гірничій справі, мінімізували використання лозоходства у видобувній галузі. Однак воно і далі застосовувалося фермерами як народний метод пошуку води, а також як езотерична практика, яку підживлював сплеск інтересу до окультизму у XIX столітті.
У 20 сторіччі науковий поступ і розвиток технологій спонукали прихильників лозоходства до ребрендингу свого заняття. Намагаючись знайти якусь науково-подібну назву, в 1927 році французький священник Алекс Булі ввів слово радіестезія від латинського радіус у значенні палиця і аестезіс – відчуття. Також він створив товариство прихильників радіестезії. Він вірив, що декотрі люди наділені здатністю відчувати особливу енергію, яку випромінюють різноманітні об'єкти. Булі стверджував, що за допомогою маятника може визначити тип мікробів у пробірці. А також він вважав, що спроможний не лише знаходити бомби, які залишилися в землі після Першої світової, а й встановити країну їхнього походження, чи це австрійські, німецькі чи французькі бомби. Ну а сьогодні виявлення ворогів та їхнє ураження актуальне як ніколи. Тому «Повернись живим» та ОККО запускають третій етап проєкту «Око за око». Першого разу ми збирали на шарки, другий проєкт озброїв ТРО до зубів. Ну а тепер наша ціль ще більш амбітна – зібрати півмільярда гривень на 10 пульстронів для десантно-штурмових військ. Що ж таке пульстрон? Насправді це цілий комплекс. Він складається з міні-шарків та інших дронів-розвідників для виявлення ворога. Для знищення ворога передбачені безпілотні бомбардувальники та FPV-дрони з бойовою частиною. Також в комплекті нові пікапи для транспортування груп на позиції, а також рації та старлінки для безперебійного зв'язку та управління. Просто вдумайтесь, один пульстрон – це насправді понад 40 найменувань різноманітної техніки. І в планах придбати 10 пульстронів для 10 підрозділів ДШВ. Як долучитися? Все традиційно дуже просто. Заправляйтесь пальним «Пульс», а ОККО задонатить 1 гривню з кожного літра на пульстрони для ДШВ. Ну або просто кидайте донати на рахунок чи банку «Повернись живим». Посилання на сайт з розгорнутою інформацією та усіма способами задонатити є в описі. Мета до страшного амбітна, але я впевнений, що разом ми зможемо. Око за око. Повернімося до радіестезії. Ще один священник Алексіс Мерме використовував маятник для діагнозу і лікування хвороб. А з поширенням руху New Age екстрасенсорні уявлення французьких прихильників радіестезії набули популярності і у Британії, де, щоб не відставати від Франції, у 1943 році теж була створена радіонічна асоціація, яка існує й дотепер, пропонуючи енергетичне цілительство. Ну а ще однією осучасненою назвою, яка набула більшого поширення, є біолокація. Тож лозоходство, радіестезія і біолокація – це все споріднені назви.
Далі. Цікаво те, як технічний прогрес позначився і на лозоходських знаряддях. Декотрі інструменти виглядають як сучасні пристрої, хоча насправді їхня цінність нульова. Так, Quadro QRS 250G – це пластикова коробка з антеною, яка в середині 90-х продавалася за ціною від $1000 за штуку. Цей пристрій начебто міг бути широкопрофільним детектором, виявляючи зброю, наркотики, загублені м'ячі для гольфу чи навіть мисливських собак. Але всередині цей так званий детектор був порожній, і його собівартість складала близько $2. Та найбільш скандальну славу здобув пристрій ADE 651. Спершу він був призначений для пошуку м'ячів для гольфу. Але справа стала серйознішою, коли британський бізнесмен Маккормік почав його продавати як детектор вибухівки. Іракські спецслужби закупили сотні таких пристроїв, витративши в сумі близько 80 мільйонів доларів. А інший виріб такого типу GT-200 одна британська компанія продавала мексиканським правоохоронцям як пристрій для пошуку наркотиків, а тайським як детектор вибухівки. Хоча, зрештою, у всіх цих випадках шахрайство було викрите, але воно таки завдало багатомільйонних збитків. До того ж, це лише верхівка айсберга, на ринку існує ще чимало такого роду детекторів. Однак лозоходство далеко не завжди використовувалося з корисливою метою, і чимало людей абсолютно щиро вважають, що в ньому є раціональне зерно. Тож погляньмо, який механізм лежить в основі цього заняття. Прихильники лозоходства пропонують два типи пояснень, як це працює. Один підхід акцентує на паранормальній чи екстрасенсорній силі самих шукачів. Ефект обумовлюється гіперчутливістю окремих людей. Натомість інший наголошує на технічній стороні, підкреслюючи роль інструментів, маятника чи палиці, і припускається, що дія таких інструментів спирається на якусь природну закономірність, тож лозоходські знаряддя можуть працювати в будь-чиїх руках. Обидві ці підходи відомі не одне сторіччя. Георгіус Агрікола в своєму описі лозоходських практик зазначає, що дехто застосовує знаряддя з різних матеріалів для пошуку тих чи інших металів. Гілки з ліщини для срібла, з ясеня для міді, соснових для свинцю і олова, а залізні чи сталеві прутики для пошуку золота. Такі уявлення ренесансних рудокопів випливають з характерного для тодішньої натурфілософії принципу відповідності, за яким палицю, зроблену з певного матеріалу, нібито притягує відповідний метал. Натомість інший дослідник Йоганн Готфрід Цайдлер ще наприкінці 17 століття перевірив різні лозоходські знаряддя і встановив, що ні матеріал, ні навіть тип знаряддя не має значення. Для лозоходства, на його думку, можна використовувати найрізноманітніші предмети, наприклад, ножиці, тример для свічки чи навіть ковбасу.
Цайдлер вважав, що вирішальну роль має не інструмент, яким користуються при пошуку, а спроможність лозоходця вступати в контакт зі світовим духом, який пронизує всю природу. Завдяки своїй духовній здатності лозоходець нібито може сприймати те, що сховане під землею. Причому це не обмежується пошуком металів чи води, а є виявом ширшого дару ясновидіння, який може бути застосований і в інших випадках, наприклад, для викриття подружньої невірності чи пошуку втікача. Однак і природне, і екстрасенсорне тлумачення стикається з певними проблемами. Припущення, що за лозоходством стоять якісь фізичні закономірності, хоч і не суперечить принципам науки, але потребує подальшої конкретизації. В чому саме полягають ці закономірності? Іноді кажуть, що лозоходство дозволяє вловлювати якісь незначні імпульси, наприклад, зміни в електромагнітному полі. Це виглядає малоймовірним, адже такі слабкі подразники малоймовірно впливають на роздвоєну гілку чи металеві спиці, а ще ж є чимало забруднюючих чинників, локальні варіації характеристик магнітного поля, магнітні бурі, присутність живих організмів різних об'єктів і так далі. Якби дійсно йшлося про чутливість до найменших змін середовища, тоді лозоходські знаряддя мали б постійно спрацьовувати на хибні стимули. До того ж спостерігається значний різнобій щодо інструментів і техніки пошуку. Наприклад, дехто переконаний, що металеві засоби не підходять для лозоходства, інші ж навпаки надають їм перевагу. Частина шукачів уникає гумового взуття, але дехто стверджує, що воно підвищує шанси знайти воду. Подібні суперечності не додають довіри лозоходським методам. Крім того, деякі типи лозоходства передбачають дистанційний пошук, наприклад, за допомогою маятника над мапою. Тут вже зазвичай апелюють до ясновидіння. Та як і у випадку інших заяв про паранормальні здібності, перевірити такі твердження проблематично. Хоч самі екстрасенси певні, що їхній метод працює, але продемонструвати це в контрольованих умовах їм чомусь не вдається. Експериментальна перевірка лозоходства стикається ще й з об'єктивними перешкодами. А що вважати доказом ефективності? На якій глибині мають бути підземні води? Адже якщо копати достатньо глибоко, воду можна знайти майже скрізь. Або як переконатися, що лозоходець справді вказав оптимальне місце для колодязя? Можливо, за пару десятків метрів є ще більш вигідне місце, яке він проігнорував. Однак декотрі заяви все ж можна перевірити. Дехто стверджує, що може розпізнати, міститься у непрозорому контейнері вода чи ні, або ж виявити, де пролягають труби, прокладені під землею, або, скажімо, пройшовшись над ямами, встановити, у яких з них закопані певні об'єкти, наприклад, кістки.
У різних країнах було здійснено низку експериментів, і вони показали, що чим ретельніший контроль, тим гіршим виявляються результати лозоходців. Не дуже дивно. Певним винятком здавався мюнхенський експеримент, проведений у кінці 1980-х командою фізиків. Це було добре організоване дослідження, яке унеможливлювало неявні підказки чи обман. Для експерименту використовували будівлю, де на першому поверсі розташовувалася пересувна вагонетка, на вершині якої була закріплена труба з водою. Вагонетку під час кожної тестової спроби пересували в різні місця відповідно до випадково згенерованих комп'ютером чисел. На другому поверсі лозоходці мали визначити місце, де у відповідний момент перебуває вагонетка. В експерименті брали участь близько 500 учасників, з яких було відібрано 43 найуспішніших, і троє з них, здавалося б, продемонстрували блискучий результат. Тож автори дослідження зробили заяву, що незначна частка людей таки має дар лозоходства. Однак ретельніший аналіз даних свідчить, що тут проявляється суто статистична закономірність. Якщо велика кількість людей займатиметься вгадуванням, то дехто з них випадково показуватиме результат кращий за середній. Іншим свідченням невдачі лозоходства є історія заявок на приз Джеймса Ренді. Ще у 1964 році цей відомий ілюзіоніст та скептик запропонував винагороду кожному, хто зможе продемонструвати якусь паранормальну здібність. Спершу це була $1000, потім сума зросла до 10 тисяч, потім до 100 тисяч, а з 96-го року до мільйона. За багато років було чимало бажаючих здобути приз, причому серед претендентів було безліч лозоходців, та жоден з них не зміг підтвердити свої здібності. Що цікаво, Ренді зазначав, що серед заявників шахраї складають незначну частку, натомість переважна більшість учасників щиро вірять у свій дар і виявляються дуже розгубленими і здивованими, коли в контрольованому експерименті їхні здібності не спрацьовують. Подібних висновків щодо мотивів лозоходців дійшли і інші дослідники. У широкому анкетуванні, яке охоплювало понад 300 респондентів з різних куточків США, було встановлено, що лише для 2% лозоходство є основним джерелом доходу, а понад 60% займаються ним безкоштовно, тож у них навіть немає мотиву обманювати. Типовий лозоходець – це фермер, який іноді шукає воду на прохання мешканців свого округу, робить це як сусідську послугу, керуючись альтруїстичним мотивом, так само, як допоміг би комусь з якоюсь іншою проблемою.
Декотрі шукачі навіть принципово відмовляються від будь-якої винагороди, побоюючись втратити свій таємничий дар. Усі ці враження про ефективність лозоходства насправді підживлюються кількома чинниками. Одним із них є підтверджувальне упередження, коли запам'ятовуються приклади успішного пошуку. Прихильники лозоходства нерідко акцентують на випадках, у яких пошук був особливо вдалим, абсолютно ігноруючи всі випадки, коли пошук не був успішним. До того ж, лозоходці насправді можуть використовувати знання місцевості як неявні підказки. Часто шукачі справді знаходять воду, але не за допомогою палиці, а за природними ознаками. Певну роль відіграє і вже згадана нечіткість критеріїв, бо воду можна знайти майже скрізь, якщо достатньо глибоко копнути. Та чи не найсильнішим фактором виявляється особистий досвід. Багато тих, хто займається лозоходством, спершу не вірили в цю практику, але коли вони спробували заради цікавості, то на власному досвіді виявили, що в певні моменти роздвоєна гілка ніби сама рухається в їхніх руках, причому досить сильно, іноді ледь не вискакує з рук. Цей ефект на них справив сильне враження, адже вони не рухали гілку навмисне, тож, мабуть, якась зовнішня сила змусила гілку крутнутись у певний момент. Насправді ж, такий спонтанний рух є проявом ідеомоторного ефекту. Це коли певне очікування чи бажання викликає мимовільні, неусвідомлені рухи м'язів. Знаряддя для лозоходства зазвичай сконструйовані так, що у них дуже легко порушується рівновага, тож навіть ледь відчутний рух рукою або зміна кута нахилу здатні підштовхнути їх у потрібному напрямку. Ідеомоторний ефект з очевидністю проявляється у низці експериментів, в яких лозоходці спершу перевіряли свої інструменти, а потім мали їх застосувати всліпу. І, наприклад, коли на початку перед ними відкрито ставили банки з водою і з піском, у цій ситуації знаряддя працювали як слід, реагуючи на воду і не реагуючи на пісок. Але коли згодом лозоходці мали визначити, у яких банках знаходиться вода, не знаючи цього заздалегідь, їхні результати були на рівні випадкового вгадування. Отож, лозоходство виникло в межах ренесансного рудокопства, проте згодом стало народним засобом пошуку води. І в цій іпостасі його можна було б розглядати як достатньо безневинну фольклорну традицію. Однак декотрі сучасні форми лозоходства, такі як використання біолокації для діагностики хвороб чи усілякі фейкові детектори вибухівки або що, здатні завдати серйозної шкоди.
А от чого мені не шкода, так це нескінченних подяк усім, хто підтримує канал фінансово. Дякую кожному та кожній, хто бачить в цьому сенс та знаходить можливість підтримати науково-популярний контент будь-якою сумою. Звісно, ми усі передусім маємо донатити на сили оборони і лише потім на усе інше. Тому я ще раз дякую тим, для кого в це інше входить і мій канал. Якщо ви хочете додати його в своє інше, то вся інформація щодо способів підтримки є в описі, долучайтесь. Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.